Вітаю! Мене звати Володимир Ленда. Я менеджер з регіонального розвитку компанії «Schüco Україна». Schüco – це світовий лідер у галузі фасадного скління. Ми спеціалізуємося на розробці комплексних та персоналізованих рішень для виготовлення фасадів, вікон, дверей та розсувних систем, а також систем безпеки та захисту від сонця. Наша продукція виготовляється в Німеччині та має преміальну якість, за що нам довіряють клієнти з понад вісімдесяти країн світу. Спостерігаються дві головні тенденції. Це нестандартні форми з оздобленням фасадів з великою кількістю скла в офісних приміщеннях та панорамне скління зі зменшеною видимістю профілів у житлових будівлях. Така увага до деталей дозволяє створити впізнаваний фасад. При цьому скління зберігає функціональність для відкривання та природної вентиляції. По-перше, це системи нового покоління з суперізоляційними характеристиками, а також системи сонцезахисту, яка забезпечує ефективну теплоізоляцію у холодний сезон, а також попереджає перегрів у спеку. Водночас скління не втрачає своєї прозорості завдяки особливій формі та розміру ламелей.